Свято дитинства. У Хмельницькому завершився всеукраїнський дводенний фестиваль талантів серед малечі з вадами здоров'я. 90 дітлахів з'їхались до обласного центру, аби продемонструвати свої вміння.
Выглянуло солнышко из-за серых туч. Золотистым солнышком блинул первый луч. Скачет по полям, с неба пополам. Песенку веселую напевает нам.
Співав пісню "Чорнобривці", співав і співав акапельну, як там називається? Там у вишневому саду.
Усі стали переможцями та отримали подарунки.
Ми вирішили вперше зробити такий всеукраїнський фестиваль, куди з'їдуться діти з усіх регіонів України і продемонструють свою майстерність як на сцені, так і у виставковій залі.
Проте найголовнішим презентом була екскурсія Хмельниччиною. Її вдалося організувати завдяки підтримці громадської організації «Рідне місто».
У нас були потреби в транспортних засобах. От скільки я не звертаюсь, наприклад, до Віктора Михайловича Крищака, я ніколи не отримав якоїсь, скажімо так, нерозуміння або відмови. Є конкретна пропозиція, є конкретна зразу від нього реакція, він завжди нам йде на зустріч.
Малеча поїздкою задоволена.
Їздили в церкву, їздили там, купили сувенір ось такі.
Були в купелі, там купалися, дуже холодна вода була, класно.
Дякуємо! Дякуємо!
Марія Турчина, Дмитро Сорокін. Новини 33 канал.